То, що ми робили з Орестом разом, ну то не тільки тут треба сказати, що був ще з нами Зима, так? Пан Зима. Прошу? Та, ага. Ну і Андрій е, е, Садовий, так, четверо нас було. Е, я, може, декілька слів буду змушений сказати, що та концепція не є е, продуктом, мабуть, е, який можна брати до уваги як продукт конкретний. Це є все-таки така, е, то, що в такому істинному сенсі слова можна назвати концепцією, тобто, якщо так брати до латини ближче, то конціпаре означає бачити разом, бачити воєдино або, ну, картину певну вміти представити. Оце і є в строгому сенсі слова певна концепція. І вона була продуктом, продуктом роздумів з одного боку внутрішніх, як мешканців Львова, таких потомственних, я би сказав, мешканців Львова, які мають тут корені глибокі і далекі, і е, ніби трошки то коляди, напевно, так? Чи я? Про що? Ага, так. То я мушу говорити ще голосніше, мабуть. Е, а з другого боку, це був такий е, спроба, да, спроба подивитися. Ага. Ну, е, з, з другого боку, це і була спроба подивитися е, так би, таким стороннім поглядом, відволікаючися від певної е, такої емоційної приналежності до міста. Е, ще одне питання, яке виникає, яке відношення взагалі може мати. Ну, я то взагалі невідомо, яке, ну, Орест значно ближче, але все-таки не фахове до такої речі, як написання концепції міста. Але я повинен вам сказати, що ми взялися за ту справу з такою достатньо внутрішньою відвагою, бо <clears throat> коли я дивився архіви вдома свого діда, мій дідо, ну, він такий був такий львів'янин досить активний, а прадіди мої були також активні львів'яни, один з них був засновником Галицької зорі у Львові. Ну, тобто, то були такі мешканці, які багато працювали на місто, то в архівах домашніх я таку цікаву річ, як ми говорили, не знаю, що Орест пам'ятає про то, я знайшов такі всякі різні внутрішні документи, і там в тих внутрішніх документах сказано, що <clears throat> попередні взагалі такі, ну, якщо то можна назвати концепції або візії міста Львова, якраз набрали на себе завдання громадяни, які фахово до того не відносилися, бо вони не мали так, якби такої, ну, колії наїждженої в тому баченні міста Львова, як його забудовувати, як його робити, як формувати, вони давали так ніби дух до субстанції. Тобто ми, ну, можна сказати, що ми з Орестом, нас четверо, ми війшли в ту традицію. Так, як ми попробували створити якийсь такий продукт, який би нам був е, достатньо очевидний.
Ну, і ми мали надію, що, може би, був цікавий для інших. То вже справа інша є. Практичним результатом тої концепції в, в тій чи іншій мірі все-таки стало то, що ви бачите нині навколо. Я того не встидаюся сказати, тому що ми багато говорили про те, що ринок мусить бути ринком, мусить бути площею для львів'ян, що місто повинно мати певний, певний так якби, дух збереження своєї так якби, аури естетичної. Ми говорили також, ми такі створили, по суті, термін як побутова естетика, спеціально для тої концепції. І цей термін, ну, він в різних варіаціях, може, існує десь там, але ми його наповнили певним конкретним змістом. І цей термін для нас є дуже важливий, бо на, на основі того терміну то є один з наріжних каменів цієї концепції, де ми говоримо про те, що побутова естетика визначає не тільки е, е, стиль, е, стиль, е, е, стиль, ну, забудови я не буду говорити, бо її, напевно, нема тої побутової естетики на нині в забудові, але стиль, скажімо, поведінки місто, місто відчуття і поведінки містоформування. Бо побутова естетика, ми довго думали, чому так є, але якщо кожен львів'янин дуже добре знає, що для нас, ідучи містом, є дуже важливо відчувати запах міста, дух міста, колір міста, певні, певні якісь мати спогади про, ну, або актуалізувати спогади про своє місто в молодості, в юності, коли ми йдемо тими самими вулицями. І це все вкладається в побутову естетику. Тому ми такий термін запропонували. Той термін виявився доволі таким сильним в практичному, я вже говорив, його втіленні. І, ну, ми собі думали, що коли, якщо б ми мали можливість і час, працюючи далі в інституті, але так не сталося. Ми думали навіть, я не знаю, чого розговорив, чи пам'ятаю про те, що ми говорили, що треба би було спеціально той термін розвинути в прикладенні до міста, і то би було таке своєрідне наше ноу-хау, так якби, в розумінні того, чим є місто. Тепер ще два важливих моменти. Я хотів сказати, Борис в цілому сказав, як побудована концепція. Є дві речі. То, що стосується такого внутрішнього переживання, яке ми втілили в концепцію, то є так би щире написання нашого відчуття міста. Але йдеться не тільки про щиру таку суб'єктивну картину, є ще були певні результати наших випадкових і невипадкових розмов з різними колегами. Я тут собі написав, де я говорив. Я мав нагоду говорити з одним з таких основних ідеологів містобудування у Флоренції, бо це той чоловік є, з яким я говорив, ну, вірніше, його син є президентом теперішнім Європейської асоціації психотерапевтів, де я маю найбільший доступ до європейської сцени, говорити з різними людьми через цю асоціацію. А його батько був дуже довго тривалим мером Флоренції, ми мали таке приватне, приватну розмову. Він дуже багато довго говорив про Флоренцію як місто, яке так якби вимагає також концептуального свого оформлення ще з часів побудови так званого офіції, як ви знаєте, так? Тобто офісу. Офіцій – то є попросту по-італійськи перший європейський офіс, який став <clears throat> відомою на всей світ галереєю.
Ну, ми з ним говорили, потім я в Бонні мав можливість жити в той період, коли Бонн перестав бути столицею. І дуже багато людей, дипломатів і різних людей тоді мали таку можливість говорити, чим буде Бонн після того, як перестане бути столицею. Очевидно, для міста втратити таку функцію, як столиця, є дуже вагомо, правда? Місто перетворюється, ну, там, так от, скажімо, як в нас таке славне місто, як їхати на Франківськ, як воно називається, на Франківськ? Та ні, та ні, не Галич, а то перше місто в нас. Та ще перед другою, Бібрика, от, Бібрика. Була районним центром, перестала бути районним центром. Поїдьте, подивіться в Бібрику, що сталося, так? Ну і так далі, і так далі. Багато столиць взагалі заникло на світі.